Хей, усім привіт! На зв'язку Sanchizes. І сьогодні ми будемо робити огляд на Claude AI, на нейронку, яка дуже мені подобається. Вона дуже логічна та дуже класно та креативно мислить. Тож, приємного перегляду, робіть чайок і погнали. Так, дивіться, почнемо з планів. Планів склейка. Так, дивіться, у нас є безкоштовний план. Це є там спілкування з Claude у чаті, на будь-якому, на Android, на Windows, без різниці. Писати та редагувати, створювати та вирішувати проблеми. Генерацію коду він може робити, підключення до будь-яких календарів, пошт та документів можна інтегрувати. То далі подивимося. Професіонал. Я зараз на безкоштовному плані, але я рекомендую брати або професіонал на $17 на місяць. Ось, чи безкоштовний, тому що Max, він практично не відрізняється і сильно там вот это все про версії, ну, не дуже. Ось. Тож далі підемо. Дивіться, що у нас можна зробити. Тикаємо на плюсик. Можна додавати файли, фотографії будь-які, щоб він аналізував фото чи якісь документи, які ви робите. Також можна зробити знімок екрану. Ви шарите. Допустимо, от у мене Google Meet є, share, і все, він автоматично зараз завантажує Google Meet ту сторінку, яка ви зараз бачите. Ось. Теж клас. Потім додати до проєкту, розпочати новий проєкт, і він можете описати та назвати свої проєкти будь-які, щоб створювати в Claude, щоб не заходити кожен раз, ну і далі все таке інше. Додати з Figma. З Figma це я вже встановив, зараз скажу як. Тут є пошук в інтернеті, ви автоматично можете в цю функцію вмикнути та написати знайти, будь ласка, Найди, будь ласка, ну, наприклад, підручник з географії. Будь ласка, підручник з географії за 8 клас. Він це все робить та завантажує. Також можливо бути, що Claude буде ось так от вибивати ошибку чи якийсь код помилки. Тож ми просто завантажуємо і робимо трішки іншим. Трішки іншим. І тож він видає, допустим, офіційні джерела, де можна знайти в них способи, потрібні матеріали, будь-що. Будь-що. Далі також можна зробити нові чати. Ось у вас один чат іде. Тут можна зробити ще. Це чати, які я шукав, наприклад. Проекти, які ви створювали, можна пошукати, та артефакти. Артефакти — це такі міні-арти, на яких можна шаблони, на яких можна створювати будь-що. Наприклад, лайфхаки, зіграти в гру, от є таке. Які є режими Claude. Є Onyx 4.1, 1.6. Найбільш здатні до обідної роботи. Ви, ну, це розповсюджений, воно йде на free, а не на безкоштовному тарифі йде. Ось є зараз 4.5 High. Він більш імпульсивний та якщо, ну, щоденне завдання, це, наприклад, там звіт зробити. Він, ну, кожен день практично потрібен, тож беремо та робимо звіти. Наприклад, ось є для швидких відповідей. Швидкі відповіді, наприклад, зроби мені, будь ласка, Розпорядок дня на кожний день в таблиці. Він зараз проаналізує. Це буде отак от. Розпорядок дня він зробив, згенерував там 2-3 хвилини. Тут все прекрасно, то навіть поради зробив, які треба там прокидатися, гігієна, там обід, сім'я, вечеря, прогулянки, розслаблення. Ну, більш-менш. Якщо можна підрегулювати. От, воно тип розпорядку для потреб, допустим, з офісом чи роботою. Після 9 та вихідні. Ось, і він редагує вам розпорядок дня. Прикольна штука. Спасибі за деталі. Зараз створю для вас спеціальний розпорядок, оптимізований для офісного працівника, який виходить після 9 ранку. Прикольно. З окремою таблицею. І спасибі за деталі. Клас, клас. Тож, давайте рухатися далі. Робимо новий чат. Зараз він довантажить. Ось. Все тоді. Ви можете вибрати вибір Claude, оберіть соціальну динаміку, наприклад. Воно там робить за лічені хвилини. Все воно перекладає і виконати завдання та генерує. Тож наприкінці давайте я покажу, як він зробив мені задачу з географії. Наприклад, я тут шукав вирішення одної задачі, додав скріншот таблиці і самі завдання. І він мені все розписав і зробив так, як я хочу. Мапа України, наприклад, мені потрібно було за даними Державної служби статистики зробити, ну, картограму зробити і по регіонам. І мені вообще дуже класно зробив. Кожен регіон окремо та й зробив висновки ніякі. Тож, рекомендую цю нейронку. Якщо цей матеріал був корисний, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дуже чекаю та всім па-па.